Вітаю вас! Пропоную побалакати про пиріжки. Робити пиріжки — це так просто, а начинку можна брати будь-яку. Пофантазуємо разом. У миску налємо 100 мл теплої води та 100 мл теплого молока. Додаємо 2 столові ложки цукру. ДРІЖДЖІ пресовані 14 грамів, сухих втричі менше. Пів чайної ложки солі. А також додаємо одне ціле куряче яйце. Потім 2 столові ложки рослинного масла. А тепер нам потрібно взяти 410 грамів просіяної муки. Розмішуємо та додаємо розм'якшене вершкове масло у кількості 50 грамів. Змащуємо посуд, накриваємо та залишаємо на 1 годину. Займемося овочами. Візьмемо одну цілу та одну половинку середньої цибулинки. На півкільця ріжемо ще на напівкільця. Якось так. Тепер нам знадобиться один солодкий перець середнього розміру. Подрібнюємо його у вигляді кубиків.
На сцені з'являється тріо під назвою Помідори. Обдамо помідори окропом, почистимо. Наріжемо помідори. Так, кубиками. Обсмажуємо цибульку на рослинному маслі. До цибульки додаємо перець. Трохи посолимо. Яка краса, чи не так? Ще трохи обсмажимо овочі та додамо до них помідори. Перемішуємо, даємо можливість випаруватися рідині у надлишковій кількості. Трохи зменшуємо температуру нагріву нашої плити. Додаємо курячі яйця у кількості 6 штук. Постійно перемішуємо. Сіль, перець за смаком. Отримуємо потрібну нам масу. Зберемо наше тісто.
Потім поділимо на 8 частин. Ха-ха, мої пиріжечки мали такий розмір. Довжина 15 см, завширшки 7 см. Робимо з тіста кульки, накриваємо та залишаємо на 5 хвилин. Тим часом начинка вже охолола. З насолодою робимо пиріжки потрібної нам форми, щоб потім з такою ж насолодою їх коштувати. Мені вже подобається, а вам? Наші майбутні пиріжечки накриваємо та залишаємо на 15 хвилин. Для змащування нам потрібно взяти один жовток плюс 1 столова ложка молока. Змащуємо за 5 хвилин до випікання. Випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів на протязі хвилин 15. Через перші хвилин 10 спостерігаємо ситуацію. Даємо пиріжечкам охолонути. Здивуйте себе та своїх близьких. Дякую за перегляд, підписуйтесь, до зустрічі!